Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми спілкуємося про історію українського футболу. Буде дуже цікаво, полетіли. Футбол – це гра мільйонів, і дуже багато людей збираються на 90 хвилин, щоб подивитися цю чудову гру. Вболівальники, трибуни, телетрансляції – усі об'єднуються і дивляться неймовірні матчі. За 90 хвилин матчу ми з вами можемо побачити різні емоції. Це сміх, розпач, сльози, радість, перемоги, поразки і так далі, тому подібне. Тому мільйони слідкують за футболом та отримують різні емоції. За футболом в Україні дуже багато людей слідкують. Усі дивляться телетрансляції, аналізують, роблять ставки, сперечаються і так далі, тому подібне. Але мало хто знає, як в Україні розпочинав свій шлях футбол. В кожній країні футбол розвивався по-своєму, але в історії України з футболу є свій шлях, і він дуже цікавий. Саме в Одесі було створено перше футбольне поле, ну а потім вже футбол перемістився до Західної України, і там теж він почав будувати свій шлях. Перші футбольні правила були надруковані в монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді». Перший футбольний матч проходив у Львові. Тоді львів'яни грали проти команди з Кракова. Матч тривав 7 хвилин до першого забитого голу. Граючи без схеми та тактики, львів'яни все-таки перемогли. Тоді грали, до речі, з воротами, які були увіткнені просто за рахунок палиць у землю. У багатьох містах першими футболістами стають робітники та моряки з усіх країн Європи. Осередками футбольного життя ставали такі міста, як Київ, Дніпропетровськ, Сталіно та Одеса. Коли СРСР вирішив організувати перший чемпіонат країни, то саме Харків-Штурм став першим переможцем зональних змагань в Україні. У 1927 році був створений футбольний клуб «Динамо Київ». Саме українська команда «Динамо Київ» приймала участь у першому чемпіонаті СРСР 1936 року. Тоді кияни, до речі, зайняли друге місце. Впродовж наступних 5 років змін в українському чемпіонаті не було, а під час окупації в Україні західні взагалі регіони розпочали створювати свої змагання. В історії України є також чорні сторінки, матч смерті, дуже відома була подія в нашій країні під час окупації фашистів. Тоді український старт переміг у двох матчах клуб «Флякельф», ну і після вже матчу деяких футболістів просто-напросто розстріляли. Але це був не просто футбол під час окупації, це був футбол та любов до футболу. Вони не могли програти їм просто так. Це була честь та авторитет наших українських футболістів. Тому вони не віддали жодного взагалі натяку на свою поразку. Молодці. По фільмам та розповідям я пам'ятаю, що казали, що вони могли просто-напросто піддатися та здати ці матчі і вижити, але вони зробили свою справу. З кожним роком футбол в Україні зростав, і в чемпіонаті СРСР вже приймало участь два клуби – це «Стахановець» та «Динамо Київ».
У 1954 році «Динамо Київ» виграло Кубок СРСР. А ось 1961 рік став насиченим на трофеї для українських клубів. «Динамо» виграло тоді чемпіонат, а ось Стахановець підняв кубок над головою – Кубок СРСР. У 1962 році саме харківський «Авангард» доповнив український футбол. Українські клуби ставали більш помітними в Радянському Союзі, і це було неможливо не відмітити. У 1969 році львівські «Карпати» зробили сенсацію. Вони виграли Кубок СРСР. Карпати тоді створили історію. Це була перша та єдина команда, яка з першої ліги змогла виграти Кубок СРСР. А ось 1975 рік для «Динамо Київ» став дуже і дуже класним. «Динамо» виграло тоді Кубок Кубків та Суперкубок, а Олег Блохін в 1975 році отримав золотий м'яч за свою неперевершену гру. В 1976 році саме 6 українських клубів змогли прийняти участь в чемпіонаті СРСР. На чемпіонат світу 1986 року поїхало 12 динамівців та троє дніпрян. Це дуже непоганий результат для українського футболу. В тому ж році себе показав дуже класно Ігор Бєланов, і саме він отримав золотий м'яч. З 1991 року відкривається нова історія українського футболу. Саме тоді розпався Радянський Союз. Створилася перша футбольна федерація України. Першим її президентом став Банніков. Дуже багато сильних футболістів тоді поїхало за кордон, ну і чемпіонат України десь виглядав спочатку слабким, але потім все налагодилося. Першим чемпіоном України стала Таврія, а до 2002 року потім ставали динамівці з Києва.
Команда Таврія Сімферополь не такий простий горішок. Твердий, я б сказав, горішок для київського «Динамо». Він, цей клуб, не розкусив його в першому таймі. Подивіться, подано кутовий. Цей удар Шевченка, подивіться, який удар. Підступний, але Мартін Кенас на місці.
До початку 2000-х збірну формували лише кияни. В 1996 році з Близького Сходу повертається Валерій Лобановський, і він відкриває нових футбольних талантів – це Ребров, Шевченко та інші. Пізніше, у 2004 році, найкращим футболістом Європи стає Андрій Шевченко. Саме він дуже дякував у свій час Валерію Лобановському. Ну і коли вже Лобановський пішов, то Шевченко приїхав до Києва і став поруч з ним з золотим м'ячем. Це було дуже сильно. Сильнішав і клубний чемпіонат. Саме Рінат Ахметов відкрив для себе Шахтар Донецьк, почав вкладуватися фінансово та робити конкуренцію з київським «Динамо». Ну і таким чином інтерес до українського футболу ставав все більшим і більшим. 2006 рік можна, мабуть, назвати найкращим взагалі сезоном та роком для збірної України з футболу. Ми змогли тоді пробитися до 1/4 фіналу чемпіонату світу в Німеччині. Це був останній чемпіонат світу для нас. Ну як останній, можливо, краще сказати крайній, тому що вже 17 років ми не можемо подолати цю сходинку і потрапити на головний чемпіонат у світі. Також ми пам'ятаємо наше домашнє євро, але путівку ми заробили за рахунок проведення чемпіонату. Після того чемпіонату кар'єру закінчив Шовковський, Шевченко та Воронін. В 2016 році ми все-таки потрапили на чемпіонат Європи, але стали гіршою командою на чемпіонаті. Зайняли останнє місце та вилетіли. А ось в 2021 році ми показали класний футбол, ну і творили історію. Це рекорд потрапити до 1/4 чемпіонату Європи. Починали ми свій шлях в групі з Нідерландами, Австрією та Північною Македонією. Ми зайняли тоді третє місце і просто чекали на результати інших команд. Ми опинилися серед кращих команд, які зайняли третє місце, ну і таким чином вийшли з групи на Швецію. Матч зі Швецією був дуже складним. Ми грали на Гемден Парк, вболівальників в Швеції було дуже багато, ну і нам десь було складно, але ми змогли перемогти. Матч був дуже важким, ми спочатку зіграли 1-1 в основний час, Зінченко прошив оборону та воротаря, ну а потім всі питання закрив Довбик в додатковий час. Дуже шкода Беседіна, йому майже не зламали коліно, тоді він дуже багато часу витратив на відновлення, але він таким чином допоміг нам пробитися далі. І ми вийшли на Англію. З Англією було без шансів, 0-4, програли по усім параметрам, в основному це стандарти, але це була історія, історія нашого українського футболу. Насправді український футбол дуже талановитий, ми бачимо таланти, які грають в Європі, які розвиваються, в яких можна вкладати гроші, і я сподіваюся, що наша федерація буде вкладати більше і розвивати український футбол, купляти форму, м'ячі, фішки, маніжки, ну і допомагати дітям. Тому будемо чекати, я хочу, щоб наш український футбол був на найвищому рівні. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.